Показові навчання з безпеки життя волинські рятувальники разом з іншими екстреними службами влаштували для дітей у Ківерцях. Вони займаються в місцевій школі безпеки й опановують навики з надання допомоги в різних надзвичайних ситуаціях. Перша така ситуація виникла на дорозі, коли авто збило пішоходів.
Двоє було потерпілих збиті на велосипеді, на самокаті, і в машині був водій, і п'ятеро потерпілих.
Травмованих поклали на ноші і передали медикам.
Це, виходить, термопокривало для зберігання теплоти, щоб не виходило тепло від людини. Це для того збирається, тому що є можливість охолодження і втрата, виходить, буде температура втрачається, людина може втратити далі свідомість.
Яких правил безпеки слід дотримуватися на дорозі, знає, каже школяр Артем Горяїнов.
Треба їздити завжди в шлемі, щоб не трапилось такої пригоди. По-друге, треба постійно дивитися в різні сторони, щоб не збили, не самому впасти випадково.
Під час виступів школярі показували, як навчилися гасити вогонь за допомогою пожежного рукава. Ліквідовували займання вогнегасником. Евакуйовували травмованого з-під завалів.
Цього потерпілого транспортують на м'яких так званих ношах.
У приміщенні на альпіністському спорядженні вихованці школи безпеки показали, як навчилися працювати на ньому. З висоти спустили травмованого.
Небезпеки бувають на висоті, бо ти не знаєш, що може статися в будь-який момент. Ну, мені це подобається, це цікаво.
Заняття, де можна навчитися порятунку життя, відвідують приблизно 400 хлопців та дівчат від 6 до 18 років.
Це спорт, який ну, він вчить, як допомагати людям, як самим правильно, ну, в складних ситуаціях правильно діяти, щоб зберегти своє життя.
Крім фізичної підготовки, дітей вчать основам домедичної допомоги.
Ми беремо бінт, накладаємо це на рану, щоб кров не текла, зупинити.
Якщо вчитися добре, то можна і в житті може пригодитися.
Ви молодці, старайтеся, наснаги вам, добра, благополуччя і всім нам перемоги.
А вже згоджувались?
Слава Україні!
Не разу.
Це перші навчання такого масштабу в області, де діти показали свої навики з основ безпеки. Заняття для них з 2006-го проводять викладачі-волонтери громадської організації «Тивер», каже заступник її голови і співорганізатор заходу Юрій Тананайський.
Саме слово «школа безпеки» – це навчання правилам безпеки. Тобто, як повинна людина, дитина діяти в будь-якій надзвичайній ситуації. В побуті, на вулиці, в горах, на воді, при ДТП. Навчання різного типу проходять.
Зі слів керівника обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Володимира Грушовінчука, зараз це єдина така школа на Волині, де діти вчаться і вміють надавати допомогу людям, коли є загроза життю.
Ця школа підготувала більше 20 чоловік, які вже в нас працюють професійними рятувальниками.
У планах рятувальників відкрити класи з вивчення безпеки у навчальних закладах Волині, сказав Володимир Грушовінчук. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.